Кінохроніку післявоєнного Станіслава презентували у Івано-Франківську переглянути стрічку про прихід до міста радянських військ у 1944 році завітали понад сотню івано-франківців. На кадрах військових кореспондентів можна побачити понівечений окупантами пам'ятник Адаму Міцкевичу, залізничний вокзал і руїни мосту на бистриці після артилерійських обстрілів міста. Також зроблена аерозйомка серед містя. Ця вулиця називалася вулиця Шевченка. Чим унікальний цей кадр? Ну от, бачимо, якраз проходить вулиця Січових Стриців. Оцей будинок це редакція газети Галичина. Тут немає ніяких ще багатопорхів, які з'являються пізніше. Чітко зафіксовано марш червоноармійців центральними вулицями Станіслава. Ініціатори кінопоказу місцеві пластуни Вони шукали раритетні кадри, аби використати у власній стрічці просторіччя пласту. Після невдалих пошуків у київському архіві стару кінохроніку знайшли у Москві. Утім, невдовзі виявилося, що копія плівки є абсолютно поруч у сховищах краєзнавчого музею. Ми взяли ці плівки в ратоші, нам їх все-таки знайшли. Ми, їх, ми поїхали на кіностудію Довженка, там їх оцифрували, бо там є це все необхідне обладнання. І ці кадри, які ми зараз презентуємо, вони війдуть в фрагменти кілька там, буквально хвилину там, чи кілька секунд, війдуть в пластовий фільм про історію в пласту. Але ми вирішили, що якщо є така ціна знахідка, то чому їм не презентувати? Глядачі проявили неабиякий інтерес до кінокадрів Станіслава одразу після його визволення від фашистських загарбників. Дехто жалкує, що не можна переглянути фільм в інтернеті, адже згідно з договором із музеєм, пластуни не мають права поширювати відео. Я дивилась відео на табореці. Мені дуже сподобалось, і цікаво було подивитись на вулиці, яких я не бачила, коли мене ще не було. Це Факти, які висвітлювали той франківськ повоєнний ну, і під час тих подій. От. І крім того, це ті кадри, яких ніхто до цього не бачив. Я думаю, що мало франківчан бачили такі кадри. Думаю, що має цінність, тому що можна побачити, яке місто було років 60 тому, які були будинки, старенькі, маленькі, з яке зараз воно стало. Жалко те, що його не можна буде ще раз переглянути або. На Ютубі або ще десна кілосайта місцевий документаліст Мирослав Бойчук каже, неозброєним оком видно, що більшість кадрів є постановочними однак, за будь-яких обставин їх можна вважати безцінними. Є живі кадри тих місцин, які є нам рідні, і вже зняти вони. Чи під час однієї окупації, чи під час другої, воно вже не має значення. Воно має значення як історична цінність. І ці кадри можна буде подальшому використовувати в інших фільмах і таким чином більше ширше показувати історію нашого краю. Пластуни та краєзнавці не виключають, що існують і давніші кадри Станіслава. Щоправда, в офіційних архівах їх немає. Ймовірно, такі плівки можуть знаходитися у приватних колекціях. Іларион Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.